21 жовтня під головуванням Петра Мусієнка відбулася 40-ва позачергова сесія Володарської районної ради 6-го скликання. У роботі сесії взяли участь депутат Київської обласної ради Микола Каплун і голова Володарської районної державної адміністрації Віктор Остапчук. Депутати внесли зміни до програми соціально-економічного і культурного розвитку Володарського району на 2015 рік. Зміни стосуються доповнення заходів щодо забезпечення реалізації у 2014-2015 роках основних проблем соціально-економічного розвитку Володарського району. А саме, капітальний ремонт будівлі Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1, капітальний ремонт будівлі Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мальника, капітальний ремонт будівлі Рудосільського навчально-виховного комплексу. Ремонтом передбачено заміну вікон та дверей на енергозберігаючі. На проведення цих заходів заплановано виділити кошти з Державного регіонального фонду розвитку Київської області. Обов'язковою умовою виділення коштів для ремонту є 10% співфінансування з місцевого бюджету. Наступним рішенням сесії внесено зміни до районного бюджету Володарського району на 2015 рік.
Внести зміни до загального фонду районного бюджету, відповідно збільшити дохідну частину районного бюджету на суму 1 мільйон 498 тисяч 24 та збільшити видаткову частину районного бюджету по таких головних розпорядниках коштів. Володарська районна державна адміністрація. Проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів, сума 1400 гривень на виготовлення списків виборців. Володарська районна рада. Проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів. Сума 610 тисяч 616. Це територіальним виборчим комісіям, дільничним виборчим комісіям. Управління фінансів Володарської райдержадміністрації. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів на загальну суму 886 тисяч 008 гривень для передачі коштів субвенції селищній та сільським радам. За рахунок цього збільшити, крім цього, відповідно збільшити дохідну частину районного бюджету по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам на загальну суму 988 тисяч 300. Збільшення видаткової частини по головному розпоряднику коштів Управління соціального захисту населення Володарської райдержадміністрації на цю ж суму по видах допомог, які ними надаються. Крім цього, у нас виділена була стабілізаційна дотація і відповідно збільшити дохідну частину на 3 мільйони, і за рахунок цього видаткова частина збільшується по головних розпорядниках коштів на енергоносії безпосередньо. Відділу освіти 1 мільйон 687 тисяч, Райдержадміністрація 1 мільйон 110 тисяч для направлення на 1 мільйон на лікарню і 110 тисяч на центр первинної медичної санітарної допомоги. На відділ культури та з питань релігії 190 тисяч. Управління соціального захисту для територіального центру соціального обслуговування 13 тисяч. Ці зміни, які були затверджені розпорядженням голови райдержадміністрації.
На сесії також внесені зміни та доповнення до районної комплексної програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей «Назустріч дітям». Після розгляду питань порядку денного депутатам районної ради подякували за роботу і співпрацю депутат Київської обласної ради Микола Каплун, голова Володарської районної державної адміністрації Віктор Остапчук, начальник районного управління юстиції Ніна Валенкевич, депутат Володарської районної ради Іван Вітенко і Тедіївський сільський голова Анатолій Тищенко. Підбиваючи підсумки п'ятирічної діяльності районних депутатів, голова Володарської районної ради шостого скликання Петро Мусієнко відзначив толерантну і злагоджену роботу депутатського корпусу, що було надзвичайно важливим і має велике значення, особливо в нинішні складні для України роки.
Своїми словами скажу наступне. 5 років ми непогано попрацювали.
Петро Мусієнко висловив вдячність за роботу депутатському корпусу і апарату районної ради, депутатам Київської обласної ради Григорію Бондаренку і Миколі Каплуну, депутатам-керівникам сільськогосподарських підприємств району за підтримку соціальної сфери, української армії та учасників АТО, сільським головам за співфінансування районних програм.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати депутатам за таку роботу, подякувати виконавчому апарату і особливо подякувати сільським головам, з якими нам довелося, ви знаєте, рішати питання пліч-опліч всі 5 років, незважаючи на політичні та інші погляди кожного з них. Я хочу подякувати депутатам, керівникам аграрних підприємств, які взяли на себе <clears throat> таку місію. Завдяки їм ми значно підтримали соціальну сферу і витягнули 1,5 року війни. Завдяки їм ми поставили на фронт техніку, ми її ремонтували і ми допомагали учасникам АТО, їх сім'ям, і до сьогоднішнього дня надаємо цю допомогу. Дякую підприємцям і керівникам підприємств установ Володарського району за розуміння і співпрацю. Всіх успіхів і всього самого найкращого.